31 сесія Бердичівської міської ради почалась із того, що міський голова Василь Мазур привітав усіх присутніх з Днем Конституції України. Після чого обрали по два представники міськвиконкому і депутатського корпусу для виконання почесної місії – покладання вінків до пам'ятника Тарасу Шевченку та меморіальної дошки В'ячеслава Чорновола. Двох народних обранців Галину Калитинець та Павла Середюка запросили на сцену, щоб привітати їх із нещодавніми днями народження. А потім зала стоячи аплодувала бердичівлянкам, яким, згідно указу президента, було присвоєно почесне звання «Мати-героїня» за виховання п'яти і більше дітей. Загалом, станом на 1 червня у Бердичеві таким званням вже удостоєно 90 жінок. Після урочистого вручення нагрудних знаків матерям-героїням депутати перейшли до розгляду винесених на порядок денний питань. Таких було близько 40, та, як завжди, посадовці розглянули їх оперативно, тому що попередньо ретельно опрацювали на засіданнях депутатських комісій. Якщо була потреба, вивчали питання з виїздом на місце. Наприкінці сесії депутати заслухали пропозицію першого заступника міського голови Івана Демуся щодо виділення коштів бердичівській родині для лікування і харчування хворої дитини. Як повідомив посадовець, сім'ї кожного місяця доводиться витрачати з цією метою по 5 тисяч гривень. Народні обранці без обговорень проголосували за те, щоб надати родині з міського бюджету 25 тисяч гривень.